Цей волонтер із Німеччини записує відео з Одеси та відповідає на коментарі, чому в Україні досі вирує життя, попри те, що йде війна? Доброго ранку з Одеси! Тут зараз проходить міський марафон, і мене знову і знову дивує, коли я читаю коментарі про те, що в Україні все так чудово, що люди гуляють, святкують вечірки. Що Одеса зараз і справді повна туристів? І я запитую себе: а що ви взагалі думаєте про цю країну? Що це була якась діра десь на сході, де нічого не відбувалося, де не було машин і де люди жили в землянках? Чи ви серйозно вважаєте, що українець не має права водити машини? Ті машини, які ви вважаєте розкішними, і які їздять по німеччині, належать людям, яким тут добре або було добре навіть під час війни? Війна триває 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І кожен день, кожен знає, що будь-якої секунди будь-де в Україні може щось статися, і те, що ви не дозволяєте людям, які за 700 кілометрів від нас іноді просто вийти погуляти, повеселитися на вечірці. Напитися і о неймовірно навіть займатися сексом я вважаю нахабною зухвалістю, і від якої мене аж нудить. чому б вам усім не заспокоїтися і не дати людям бодай той залишок життя, який у них ще є після майже чотирьох років щоденної загрози? Я не можу збагнути, як деякі люди в Німеччині можуть бути такими зухвалими і думати, що тільки тому, що вони в безпеці мають право вирішувати, як українець має жити своє життя. Ви з глузду з'їхали.